Перш за все, дякуємо, що ви знайшли час, можливість прийти на цей захід. А він присвячений публічній презентації, оголошенню результатів важливого етапу одного із національних проєктів під назвою «Повітряний експрес та інші інфраструктурні об'єкти Київського регіону». І він стосується виконання постанови уряду, яка 19 вересня минулого року погодилася з пропозиціями Держінвестпроекту щодо включення до складу цього національного проекту будівництво міської кільцевої дороги, вірніше добудову міської кільцевої дороги довкола міста Києва від столичного шосе до автомобільної дороги М03 Київ-Харків-Довжанський на ділянці Київ-Бориспіль. Звичайно, з точки зору, можливо, загальних подій, які відбуваються в країні, це була би важлива, але незначна подія, але ми все-таки наполягаємо на тому, що вона є значною, оскільки реалізація цього проєкту є своєрідний експеримент, який має на меті створення першої в Україні концесійної дороги. Це перше. Друге. Звичайно, що для реалізації цього проєкту ми маємо намір залучити кращих експертів і реалізувати цей проєкт не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок залучених коштів інвесторів. Таким чином, на виконання постанови уряду, ну, я загальні характеристики цієї дороги хочу відзначити. Автомобільна дорога, більше про це розкаже Віктор Васильович Ястребов, який по праву руку від мене сидить і є керівником цього проєкту. Але загальна інформація є така. Це автомобільна дорога, яка буде довжиною всього-навсього від 18 до 22 кілометрів, яка пересікає річку Дніпро від столичного шосе і з'єднує її з так званою Бориспільською трасою.
Доброго дня. Як вже сказав голова Держінвестпроекту, цей проект, який ми сьогодні презентуємо, має статус національного. Цей статус він отримав на базі розпорядження Кабінету міністрів 313, як ви бачите на екрані, і постанови Кабінету міністрів 982, з якими ви можете знайомитися, ну, вони доступні всі. Загальна характеристика проєкту. Це подовження існуючої міської кільцевої дороги, акцентую увагу, міської, тому що багато людей МКД трактують як мала кільцева, міська, це правильна назва, міська кільцева дорога.
Це я трактую. <laughs>
Ну, вибачте, <laughs> вибачте, я не хотів. <laughs> Так, як перший варіант реальної концесійної дороги, автодороги в Україні. Я кажу, що реально, тому що була одна спроба, ви знаєте, на території Західної України, яка не мала розвитку. Ну, там було дуже багато об'єктивних причин, але ця ділянка 100% підходить під варіант концесії. Загальна характеристика цієї ділянки така. Довжина від точки примикання на столичному шосе до примикання на трасі Київ-Харків-Довжанський 18-22 кілометри. Чому через тире такий діапазон? Тому що точка примикання на столичному шосе фіксована. Це на автомобільній розв'язці доріг Р01, Н01 і Т-1027, це де, знаєте, стара Обухівська, нова Обухівська і підходить на півкільце окружної. Оце є та точка, від якої починається добудова або подовження міської кільцевої дороги. А точка примикання... Зараз, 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 ми до цього дійдемо. А точка примикання до траси Київ-Харків, вона може плавати вліво-вправо в залежності від того, яким чином піде траса, через ліс чи через поле. Але до цього ми зараз дійдемо.